Ого, дивись, що робиться.
Та бля, там автобус мене підрізав, ти бачив?
Зараз, блядь. Та їбать, а ти на газ нахуй, блядь, не жми просто, блядь.
Ублюдок. Та я його найду потім, чуєш?
Добрий вечір.
Питання.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий
Короче,
А я вас
вечір.
цей.
бачив вже. Ви вже втарабанились в якийсь мусорний бак.
Добрий вечір.
Знакомся, це, короче, Тоні, це, короче, Шульц. Да, ми, короче, ми з братаном там вже поїхали, деяку роботу, короче, зробили, але ми хотіли би, короче, сьогодні цей, там, відвідати поля там у нас є одні. Надо на ті поля би було би, блядь, навідати. Треба нам це.
То що треба, передітись вам? Нам, мені?
Ну, в робоче щось дінься, бо там кропива, блядь, нахуй ноги, блядь, пожали.
Ну давай зараз щось таке. А ви в такому будете?
Да, ми вже в робочому, блядь.
Конечно.
<laughs> А, ну все, зараз я робочий трохи підберу щось.
Ми геть емоції зашкалюють.
Що таке може бути?
Вообще, на ізі. Якщо що, копи побіжать стопудово не за нами.
Да.
<laughs> Спасибо.
Ти будеш доставати огнетушитель, а я буду доставати каністру.
Ох, ніхуя себе, огонь і льод.
Та це мене від діда ця куртка, ну лишилась, ну що я зроблю?
Ну бач, ні?
Ні, вообще галяк. Чуєш, а що він має прилетіти?
Ну дай ще я гляну, чуєш? А ну, блядь. А, так він уже є, блядь, він вже там, блядь. Блядь, диви, як фартануло, погнали. Що ми туди, що ми сюди, тут просто, блядь, бистріше, щоб не втикати. Всё, полетели, блядь. Этот, короче, этот ублюдок, все, прилетів, у нас година точно є, блядь.
Чуєш, то самоліт чи то вертольот? Як ми на тому самольоті тут зараз? А, точно, дивись, в натурі він є. Чи ти будеш тако толкати, та й можна так і доплисти.
Да, це я тебе толкаю, чи? О! Годится, блядь.
О, є, дивись.
Вот и мы на связи.
Ой, блядь, йоп твою.
А ты думал, блядь.
Блядь.
Ну, потому риски плюс 300, зарплата плюс 200, як то кажеться. <laughs> Поняв? <laughs> Когось джипа, блядь, тут.
Блядь.
Блядь, одного, блядь.
Джепа найти, то якийсь би джен себе знайти, а не джепа.
Ну, то хоч би джипа, джинси, блядь. Я зараз десь тут, то, блядь. Тому нахуй, блядь, якісь, ну, в тому ті хуйні, блядь, шукай якісь штани, блядь, вдівай.
О, блядь, знаєш, що я знайшов?
Так, а от, а тут, блядь.
Диви, що, блядь, знайшов.
Ёб твою, шо это, блядь, такое?
Йоп твою мать. Червоні труси.
Але то не такий, щоб, може, блядь, приміряв би, блядь. Ти би, блядь, сука, завівся. Торба є з собою? Торба надо буде.
Ну, блядь, да я, блядь, нирну, чекай, блядь, може. Що там, проб?
Крить.
Три.
Гер-гер-гер-гер-гер.
Чекай, не переїдь мене, блядь.
Гер-гер-гер-гер, блядь, ніхуя, диви. Гер-гер-гер-гер-гер, блядь, <laughs> сука.
Чекай, дивись, як я навчився, блядь, повзати, йоп твою.
Вуж, блядь, вставай на.
Сука.
Гер-гер-гер-гер-гер. Їх.
Погнали.
Айда. До праці, блядь. Ось, ось, диви. Ось. Диви.
А, все, я понял, ёб твою мать.
О. Ой. Ти тако по рядочку йдеш, тако йдеш.
І пішов. На клубніку приїхали, ні?
О, нормальджан. І у мене 40 лет, вместе сотка. Заебись, погнали. Гер-гер-гер-гер-гер. Гер-гер. Ти глохне, Гер-гер-гер-гер-гер-гер.
О, блядь, Ігор.
О, блядь. Штурвал на себе, на себе. Все, фу, блядь.
Пішов, пішов, пішов.
Добрі пригоди. На клубніку з'їздили.
Трохи там.
Блядь, то пиздец, то ж не... Йоп твою мать.
Ні, тут точно ні, чекай, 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 так я не сяду, ні, так, ні, ні. То не вертольот, бляха-муха, що роби, бля.
Зарочки.
Пікірує.
Йоп твою мать. Блядь, пиздец, так вилетів, блядь.
Опана.
Живіт болить дуже сильно.
Походу диск, зараз дерну, видно, диск вилетів.
Хуя.
Славлютко трошки, оп. Що, тоді нет времени объяснять. Даю координати, бо ми без колес, у нас була екстрена посадка, типу, прилетіли з каю. Шикарна, типа, тема.
О, наші.
Да. Грузим. Що, пацики, ходу? Я роздобув трохи того сього і корки красної.
Що це ось сюди го?
Да, тут якось було, у нас тут дядько Тревор був такий чувак у нас.
Угу, погнали.
Ну там то. Гадайте, що тут треба. Не знаю, чи правильно, але я закрутив, так що можеш робити то саме. Але листки треба будуть по-любому, я це пам'ятаю, я знаю, що листки ще треба будуть. Тобто половину листків переробляєш, а половину собі залишаєш. Там торжественно, короче, братан, короче, диви, суть в чому, типу, тебе зараз, короче, приймають в банду, пожавши руку, це, типу, закріпляється контракт.
Я сейчас приму, ну, подожди.
Ми тебе приймаємо до себе в банду, ми, короче, сім'я family. Що, ви пригласили, да, все.
Все, конечно.
Да, все торжественно.
Ну.
If you're looking for trouble, туруруруру, you came to the right place, you know?
<laughs> Я щось теж почав мішати.
О, да, все, пішла варка.
Воно.
Да, це воно.
Ні, ну це прикольно. Блядь, довго воно вариться, звісно.
Ну, це довго вариться, да, бо ну, на то є свої причини, бо це не один і не два.
О, о, баян.
Вот это вот нормальдян.
35 баянів.
Да, вот это вот уже что-то похоже.
Посерйозно. То що, я дам цей? Бо воно мені що? Чи що мені з ним робити?
Що робити, що робити?
<laughs>
Нет времени объяснять, <laughs> пробу треба знімати.
Знімай.
Ох, та ти що, як в старі добрі времена. Що, малина?
Єбать.
Тримай себе в руках, бля, йо. От нормальдян.
Ого.
Ти що, от это наварили. Цей дощ надовго, надовго, надовго. Цей дощ надовго. А, в руки тут себе, типа, собрался, собрался, я серйозний, на 5 минут візьми себе в руки. А, ну, типа, поняв, як зробили, так, щоб, типа,
Фу, дивись, дивись, як я зібрався.
фу-фу-фу. Я так пробував дуже стояти. А потім тако раз і все.
О.
Фу, і що це добра кола?
Що стоїш? Пий Кока-Колу, тому що діла не буде. Тільки Кока-Кола нас, бляха, спасає. Оця Кока-Кола спасає від усього.
О, фу, блядь, ну поїздочка сьогодні, йоперний театр.
Бля, пиздец, та тільки, бля, під тебе передітися, блядь.
А в мене в сумці, блядь, все є, зараз в машині ніби.
Розумію.
У мене все, блядь, в мене все в сумочці.
Фу, бляха, зняв штани, аж легше стало, на.
Все, старий, давай, короче, дякую за все сьогодні.
Прийняв, поняв, плюс, обняв. Да, та ще буде, ще. Заробітків хватає, буде. Все, погнав, обняв.
Хорошо, все, старий, давай, обняв, давай. Все, щасливо, короче, а.
Плюс.